Малята, продовжуємо працювати в нашій творчій майстерні. Я пропоную вам створити іграшку-оберег, ляльку-мотанку. Для роботи нам знадобляться нитки двох кольорів, стрічка, ножиці та книжка. Починаємо працювати.
Намотуємо світлу нитку на довгу сторону книги. Коли світлих ниток достатньо, намотуємо темну нитку на довгу сторону книги. Зав'язуємо нитки між собою окремою ниткою. Знімаємо з книги та розрізаємо намотані нитки. Заплітаємо коси, формуємо голову. Намотуємо світлу нитку на коротку сторону книги. Знімаємо з книги нитки та зв'язуємо з обох сторін. Розділяємо тіло ляльки і вставляємо руки. Стрічкою закріплюємо тіло на талії та по діагоналі між руками. Прикрашаємо ляльку елементами декору. Закріплюємо стрічку. Ось така лялька вийшла у мене. А яка вийде у вас? На наступній нашій відеозустрічі ми продовжимо з вами працювати у нашій творчій майстерні.